Наступний варіант – це блакитний план. Якщо у вас є 1000 доларів, змиріться з тим, що ви не можете усю 1000 доларів завести в блакитний. Якщо у вас 500, 800, 900, 250, будь ласка, ви можете це зробити. Дивіться, коли ви хочете заінвестувати 1000 доларів, наприклад, дуже часто люди на цьому ловляться, да, попадають. Показано, ось тут внизу показано, що ємність усього першого рівня блакитного плану – це 950 доларів. Ви не можете зробити 951, ви не можете зробити, наприклад, там 1000. Ні, не більше, ніж 950. Тому ви відкриваєте будь-який пакет від 50 доларів до 950. Це я зараз не за тисячу кажу, а взагалі для людей. І дивіться, для того, щоб завести гроші, наприклад, ви не хочете вкладати в помаранчевий, так? Ну, не хочете. Але у вас є більше грошей, аніж 950 доларів. Тут потрібно просто змиритися з тим, що ось тут написано внизу, після того, як у вас буде активований пакет на першому рівні, через 15 днів у вас буде доступ до наступного рівня. Це не означає, що у вас має бути один пакет, який ви там, наприклад, будете 3 рази або 4 рази закривати, перевідкривати тим же самим днем, це не рахується. Так само є люди, яким, можливо, пояснили, можливо, вони самі цього не знають, як воно відбувається, але якщо ви відкриваєте 3, 5, 7 там, пакетів через день, ну, у вас дуже швидко набігають гроші, наприклад, вам не потрібно чекати, коли всі будуть по 15 днів. Ні, самий найперший пакет. І ось тут момент, про який я абсолютно всім кажу. Навіть якщо ви заводите 950 доларів, люди добрі, будь ласка, для вашої простоти, щоб далі вам було набагато легше, відкрийте один пакет на 50. Завели 50, заінвестували в сатах, написали свій код, підтвердили. Один пакет на 50 відкрийте і більше його ніколи не чіпайте. Це просто моя порада. Чому? Коли ви будуєте команду, коли ви будете переходити на наступний рівень і коли ви будете отримувати дохід від команди по першому рівні, якщо у вас буде однією цифрою 950, ви цей пакет закриєте, вийдете на наступний рівень, Коли у вас взагалі нічого немає на першому рівні, а у вашої команди під вами є, ви від цього дохід не отримуєте. Ви отримуєте лише від тих коштів, від тих рівнів, на яких є ви в цей момент. Тому 50 просто за них забудьте, залиште. Це перший момент. Другий момент. Є правило в компанії, от якщо ви натискаєте виведення коштів, withdraw, ось тут сама остання строка написано, що ви не можете вивести кошти, бодай одну копієчку, якщо у вас немає хоча б одного активного пакету. Тобто я всім своїм клієнтам пояснюю, що у вас в заручниках, не у вас, а в компанії, в заручниках залишається $50. Тому просто одним пакетом зробіть 50 і забудьте. Бо потім вам доведеться, якщо вам потрібно буде вивести кошти, взагалі вивести з якоїсь причини, ви закриваєте тих там $950. Ви чекаєте, коли ціла доба буде виходити, да, і вам потрібно їх всі вивести, ви не можете вивести, ви нервуєте, вам система каже, що потрібно залишити 50, ви все одно 50 повернете назад, відкриєте пакет. І от в ту секунду, коли ви відкриваєте назад пакет, ви вже можете вивести 900. Ну, мінус 10%. Але все одно 50 воно залізно завжди залишиться тут. Якщо ви не будуєте команду, якщо ви відкриваєте тільки для себе, ви можете на першому рівні закрити цей пакет. Ну, тобто, якщо у вас там 950 набігло, ви закриваєте всі кошти і ви переходите далі. Бо у вас немає команди, у вас немає доходу від команди, вам, в принципі, абсолютно все одно. Але коли ви виводите кошти, якщо ви хочете повністю вивести, пам'ятайте, 50 має бути на місці. Ще є один момент. Якщо ви забуваєте свій пароль фінансовий, ви можете прийти, натискаємо сюди, налаштування, пароль. Тут, до речі, хтось питав, де можна змінити цей самий, як його, мову. Ось, будь ласка, тут ви можете написати будь-яку валюту, все, що вам завгодно. Ось тут ви можете змінити мову. Натискаємо сюди «Змінити пароль». Якщо ви забули свій пароль, це не проблема. Записали один раз, повторили, надіслати на пошту, прийшов код верифікації, підтвердження, натиснули. Але 24 години після зміни паролю ви не можете вивести кошти з кабінету. Ви можете робити все, що завгодно всередині кабінету, але не вивести. І нарешті доходимо до наших пакетів.